Вітаю! З вами «Тиждень з локатором» і я, Наталя Криворучко. Найголовніші події Запорізької області минулого тижня. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, і ми розпочинаємо. Цього разу починаємо з хорошої новини. За повідомленнями ГУР, 20 лютого близько 7 ранку в своєму автомобілі «Рено Дастер» неподалік від дитячого садочку «Капітошка» було підірвано заступника голови окупаційної адміністрації міста Бердянська Євгенія Богданова. У своїх руках я зараз тримаю ксерокопію його паспорта, згідно до якого він є громадянином Російської Федерації. Євгеній Богданов прибув до міста Бердянська на початку повномасштабного вторгнення ще у 2022 році і одразу почав працювати в окупаційній адміністрації міста. Він курував розподіл фінансових потоків у місті та будівництво фортифікаційних укріплень. Як бачимо, у ГУРа довгі руки, і вони змогли дістатися навіть до колаборанта такого високого рівня. Гауляйтер Балицький планує видавати землю на тимчасово окупованій території Запорізької області учасникам так званої СВО. Про це він заявив в інтерв'ю окупаційному пропагандистському медіа. Єдине, що турбує Євгенія Балицького, це те, кому саме він має віддавати запорізьку землю. Всім учасникам СВО, які воювали на території Запорізької області, чи тим, хто воювали по всій лінії протяжності фронту. Він планує видавати землю для сільськогосподарської діяльності і для будівництва власного житла. Крім цього, є заяви щодо того, що земля буде надаватися і на узбережжі Азовського моря, тимчасово окупованої території Запорізької області. Зазначимо, що протягом 3 років повномасштабного вторгнення і окупації Запорізької області жоден українець, який залишився на тимчасово окупованій території, земельної ділянки не отримав. У селище Балабине, яке знаходиться близько 20 кілометрів від лінії фронту Запорізької області, відкрили підземну школу. Це вже четверта школа з протирадіаційним захистом, яка відкривається на підконтрольній уряду України території Запорізької області і перша в районі. Нагадаємо, що на будівництво такої школи було витрачено 109 мільйонів гривень, а сам процес будівництва тривав 7 місяців.
Головою окупаційної адміністрації Енергодару загарбники офіційно призначили Максима Пухова. Максим Пухов з жовтня 2024 року був першим заступником колишнього голови окупаційної адміністрації Енергодару Едуарда Сєновоза. Едуард Сєновоз Енергодар покинув, і відповідно до цього Максим Пухов став його наступником. Максим Пухов прибув на тимчасово окуповану територію аж з полярного кругу з Мурманської області. Окупанти заявляють про запуск роботи захопленої ними Запорізької атомної електростанції, знову ж таки, в місті Енергодар. Зараз генеральний директор Росатома Алексій Ліхачов заявляє, що для того, щоб розпочати роботу атомної станції, необхідно взяти певні ліцензії та дозволи на роботу енергоблоків та персоналу. Але ми ж з вами розуміємо, що це все профанації і, звісно, російський уряд без жодних питань і проблем всі необхідні документи для роботи захопленої станції надасть. Причому сам Ліхачов заявляє, що у місті Енергодар є певні проблеми і складнощі з електропостачанням і споживанням електричної енергії. І саме це питання трішечки тормозить запуск захопленої ЗАЕС. Запоріжжя відвідав посол Швеції в Україні Мартін Оберг. Він зустрівся з керівництвом області та відвідав обласну клінічну лікарню. Під час зустрічі були обговорені низка важливих питань, таких як реабілітація ветеранів, модернізація медичної сфери, забезпечення безпечної онлайн-освіти для дітей, відновлення житлової інфраструктури та багато іншого. Продовжується депутатопад в Запорізькій обласній раді. Цього разу заяву про дострокове припинення своїх повноважень написав депутат від забороненої партії ОПЗЖ Віктор Катаєв. Віктор Катаєв родом з Запоріжжя. У 2023 році він був безробітним. У Запорізьку обласну раду заходив як підприємець. І таким чином з 84 депутатів Запорізької обласної ради наразі залишилося лише 55.
Протягом минулого тижня ворог продовжив обстрілювати Запорізьку область. Так, у місті Оріхові загинув 80-річний чоловік, його тіло знайшли під завалами власного будинку. Також 20 лютого загинув у місті Гуляйполі Нестор Яланський, син відомого краєзнавця Віктора Яланського. Нестор Яланський – це один з представників роду Нестора Махна, який продовжував жити у місті Гуляйполі. Крім цього, вже 21 лютого від обстрілів кабів у тому ж самому Гуляйполі постраждали інші особи, жінки. Вони отримали поранення, 13 будинків було зруйновано. А ми продовжуємо нагадувати про першу та єдину регіональну базу колаборантів, окупантів, російських військових та військових злочинців «Вороги Запоріжжя». Ми щиро вдячні всім тим, хто присилає нам кожного дня профайли з прізвищами та іменами колаборантів з ваших містечок, селищ. Ми цінуємо, і ці профайли вже з'явилися на «Ворогах Запоріжжя». З вами була я, Наталя Криворучко, «Тиждень з локатором». Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці, Тіктоці, на канал на Ютубі. Побачимось вже наступного тижня.